Вітання усім на каналі МетаМільйон, створеному українцями для щонайменше одного мільйона українців, які не шукають виправдань, натомість користаються кожною нагодою, щоб стати більш вправними та успішними. А ми вам охоче у цьому допоможемо. Мене звати Яна Козаченко, і ми розпочинаємо. Ми вже знайомі з вами з Соломією Крунь, яка сьогодні є my partner in crime, і з якою ми пізнаємо найцікавіші мовні аспекти життя у США. Історія Соломії, нагадаю вам, є дуже цікавою для е, спільноти каналу «МетаМільйон», тому що Соломія народилася в Україні, отримала тут вищу освіту, а згодом переїхала до США, де вона зараз є підприємицею і інноваторкою, і де вона керує міжкультурною величезною командою. Отже, сьогодні ми з'ясуємо з Соломією особливості бізнес-етикету у США.
Я вважала раніше, що етикет – це досить така універсальна річ, але у Штатах є певні особливості, і я б хотіла їх сьогодні обговорити.
Це дуже цікаво, тому що коли ми говоримо про Україну, приміром, у нас заведено робити бізнес-подарунки партнерам там на Новий рік, наприклад, чи, ну, власне, напевно, тільки на Новий рік, там на Різдво. Як у США? Що докорінно, на твою думку, відрізняється в бізнес-етикеті саме США?
У Сполучених Штатах найчастіше мені зустрічалися компанії, у політиці яких були заборонені подарунки. Тобто, навіть якщо вони отримують якусь матеріальну цінність, вони повертають її вам, тому що е, це неприпустимо.
Ого! А в нас це вважається таким дуже-дуже поганим тоном, коли тобі повертають твій подарунок.
Так не робиться. Це дикунство.
Так, у нас це, звичайно, норма прийняти подарунок від твого партнера.
Ну, добре, якщо це подарунок, ну, окей, приміром, алкоголь, там це вважається поганим тоном, так, дарувати. А якщо це рушник, приміром, з України?
Ну, я, мабуть, би рушник не дарувала, але в певних компаніях, наприклад, є правила, що до певної суми ці подарунки є прийнятними або ж взагалі неприйнятними. Тобто все залежить від власників самої компанії і їхнього власного бачення бізнесу.
Як цікаво. А що є таким докорінно іншим у бізнес-культурі, в бізнес-етикеті Америки? От те, що, на твою думку, в Україні там є ок, а там це вважається таким просто страшним гріхом.
Річ, яку я б хотіла зараз обговорити, це пунктуальність.
О, ні, <laughs> це мій найбільший виклик.
Так, дійсно, я грішу, інколи приходжу невчасно на зустрічі, але важливо показати свій хороший тон і з'явитися вчасно. Тому що коли ти запізнюєшся на кілька хвилин, це є моветон і, в принципі, не сприймається нормально у бізнес-колах в США. Як ми вже говорили з тобою, Яно, time is money. <laughs> Повторю ще раз, з тієї причини, що Америка містить в собі кілька часових зон. І, наприклад, коли Нью-Йорк вже починає працювати, то Каліфорнія тільки прокидається. Наприклад, у нас є два офіси, один знаходиться в, в штаті Флорида, а інший у штаті Каліфорнія. Тобто зовсім по різні сторони континенту Америка. І насправді ми не маємо права заставити своїх працівників прокидатися о п'ятій ранку і виходити одразу на роботу, але між ними існує такий негласний етикет, що все-таки я почну день, коли починає колега, наприклад, з іншого часового поясу. Тобто люди вже між собою під, підлаштовуються один під одного.
Як цікаво, тобто якщо то там горить дедлайн, то він вже згорів у Флориді, і він ще не догорів у Каліфорнії.
Насправді так. Окрім цього, компанія є багатонаціональною. Крім американців, ми працюємо з Індією, наприклад, і це також є дуже зручним для нашого бізнесу, тому що поки колеги з Індії вже закінчили проект, закінчили свій день, ми відкриваємо якийсь, наприклад, спільний документ, над яким ми працювали, і маємо вже результати праці. Тобто це також і зручно по часу.
Як цікаво. Тобто, якщо ми говоримо про бізнес-контекст та Америки, то часові, часові пояси в межах однієї країни навіть додають та, такої продуктивності цілій команді.
Так, так, це є виграшна ситуація у нашому бізнесі.
Win-win situation. Соломія, а давай з тобою обговоримо таку річ. Е, у переважній більшості, та, я не люблю узагальнення, та, але зазвичай е, ми з нашими партнерами зберігаємо дистанцію та, і використовуємо дуже багато від них фраз для того, щоб описати, що нам від них потрібно, щоб ми були достатньо ввічливими, та, достатньо зробили вступ, е, пояснили, що потрібно і так далі. Як взагалі м- оцей момент формальності, та, такої офіційності, як він працює у Штатах? Чи потрібно там робити реверанси для того, щоб виглядати ввічливим, чи бути максимально прямим і одразу братися до справи?
Я вважаю, що формулою успіху є безпосередність у спілкуванні, тобто без зайвих обгорток або натяків. Це набагато простіше, і мій особистий лайфхак у цьому просто призначення додаткових зустрічей. Не потрібно очікувати або на якусь реакцію, не потрібно очікувати на реакцію твого колеги, а вартує все ж таки заглянути у його Google Calendar mm-hmm. і призначити п'ятнадцятихвилинну зустріч для обговорення якихось неточностей.
Угу. Тобто, замість того, щоб казати, там, мені здається, що ми недостатньо з тобою ефективно працюємо, а, давай зустрінемося, тому що we have Houston, we have a problem.
Can, can uh, we meet together for fifteen minutes? It should be enough.
Угу.
I won't take more. I promise.
Угу.
<laughs>
Супер, супер. Отже, якщо ми продовжимо ці, е, тему безпосередньості, та, і такої прямоти, то фраза на кшталт "I don't quite encompass the intricacies of the topic under discussion" е, буде поганою ідеєю, так? Е, сказати, що ти в чомусь не тямиш.
Я вважаю, що так простіше використати звичайнісіньку фразу uh, I am not a pro at this topic. Can you please tell me more?
Та, набагато простіше, і таким чином ми маємо змогу уникнути, та, якихось читання поміж рядками, які можуть замість того, щоб е, е, зробити нас більш sophisticated, та, більш вишуканими, воно може навпаки заплутати і створити якісь неточності і якісь непорозуміння в ході розмови.
У нас був працівник, менеджер відділу, який любив використовувати всілякі кучеряві фрази, але насправді це дуже складно донести до людини суть якогось завдання без простоти і лаконічності тексту. Саме тому він вже в нас не працює.
Е, традиційно. <laughs> Очікувано.
Бо насправді це було каменем спотикання під час комунікації з працівниками, з підлеглими.
Та, знаєш, у мові ще кажуть, коли, коли вчитель викладає там англійську, не запитуйте у ваших студентів, чи ти розумієш, тому що вони скажуть yes. Але що ти розумієш? Оце є індикатором того, що, що людина щось зрозуміла. Так само у випадку інструкції, та? Якщо закручені інструкції, то, очевидно, переважна більшість людей скаже: так, я все розумію, а на виході це буде викликом.
Дійсно приречене на fail.
Угу, угу. Ми з тобою на початку нашої розмови згадали, що е, у твоїй команді, та, працює дуже багато людей з різних країн. З яких саме країн в тебе в команді є люди?
В нас працюють люди з Індії, Китаю, з Південної Америки, з Європи, а також українці.
Так. А що ти можеш сказати, от знову ж таки, я повторюся, я не люблю узагальнень, generalization, всі люди різні і е, всі унікальні, але е, представники кожної країни все одно об'єднані певними спільними рисами. Там, приміром, е, українці дуже схожі там часто на мексиканців за своєю емоційністю. Ми дуже емоційні, ми дуже гучні. Е, коли сміються голосно в Америці, це, як правило, або люди з Мексики, або українці. От. Е, і мої батьки американські завжди дуже сміялися з цього випадку. They, they called me my Mexican Ukrainian daughter. Це було моє такий опис, тому що я була дуже емоційною, дуже гучною. Е, Соломія, якщо ми вже зачепили тему подарунків, так, як в Америці етично висловити вдячність твоєму бізнес-партнеру?
Можна, звичайно, застосувати фразу "thank you", але ем, більше значення буде мати фраза "I really appreciate your help on this project", для прикладу.
Угу.
Or, and your insights were invaluable for me.
Це дуже цікаво, тому що, по суті, ти персоналізуєш цю подяку, так, під саме ту послугу, яку надала людина. Тобто ти не просто кажеш узагальнене дякую, ти кажеш дякую за твою допомогу в цьому проєкті і робиш, приправляєш так легенько якимось фактом персоналізованим про саме цю допомогу, про цю послугу, яку людина зробила. Це дуже цінно. Це саме твій вияв уваги до співрозмовника і дійсно поціновування того, що він зробив для тебе, для твого проєкту. Це дуже цікаво. Тобто, замість того, щоб казати просто дякую, ми персоналізуємо цю подяку і кажемо дякую тобі за щось, бла-бла-бла, і, і робимо коментар щодо його важливості, та, щодо важливості цієї допомоги.
Так, важливо застосувати конкретику, і це дійсно зблизить ваше спілкування.
Дивися, ми вже з тобою обговорили, та, про е, подяку і про те, як важливо персоналізувати, та, от, цю послугу, яку нам людина зробила. Е, а давай поговоримо про зворотній зв'язок. Тому що в Україні, з мого досвіду, я спостерігаю наступний виклик. Коли нам щось не подобається в сервісі, який нам надали, чи в продукті, який ми купили, і ми хочемо сказати людині: дивися, це не до кінця те, що я очікував, або е, я би хотів, щоб е, там ми щось там покращили і так далі, і мені не подобається, як це виглядає. Дуже часто це сприймається особисто на мою адресу. Там йому не подобається моя, е, моя послуга, значить, я поганий. І це породжує якийсь такий, якусь напругу в стосунках між е, бізнес-партнерами часто. А в Америці як виглядає саме момент, коли ми хочемо критикувати щось чи хочемо змінити щось, те, що, на нашу думку, не є належної якості?
Дійсно, це було для мене культурним шоком. В Україні не звикли критикувати людей. В Америці це працює зовсім по-іншому. Наприклад, у нашій компанії існує обов'язковий фідбек для людини, як мінімум щороку. Тобто навіть для цього видається спеціальна форма, в якій прописується людини ім'я, позиція і також запитання стосовно її роботи.
Це, тобто, це людина сама заповнює цю форму, чи, чи заповнює її керівник?
Це є двостороння форма, тобто ми зустрічаємося, це є окремо виділений час для працівника, менеджера і підлеглого, коли вони обговорюють власну спільну, головне, спільну роботу.
Дуже цікаво.
І, в принципі, одночасно відбувається заповнення цієї форми. Тобто приймаються до уваги коментарі працівника, а також, звичайно, самого менеджера. Також цікавим є мій досвід з K P I, Key Performance Indicators.
Indicator. Угу.
І це є певні, так, це є певні критерії у цифровому вираженні, по яких можна судити людську якість роботи.
Угу, угу.
Тобто не завжди твоя власна оцінка буде слугувати остаточним рішенням стосовно цього працівника. Одним з K P I у нашій компанії є cost per invoice. Тобто це є метрика, яка визначає вартість людського часу під час опрацювання одного документа або одного рахунку, тобто інвойсу.
Тобто, тобто людина може працювати дуже довго або дуже швидко це робити.
І, наприклад, вартість цього працівника ділиться на кількість таких документів. Тобто визначається cost per invoice, і це є метрика, яка не є особистим оціночним судженням, а насправді це є цифра, по якій е, можна судити працівника.
Дивися, це дуже цікаво те, що ти розповідаєш, а давай візьмемо з тобою лінгвістичний бік е, зворотнього зв'язку, так? Як максимально ефективно е, давати саме зворотній зв'язок і не вдаватися, не впадати в бік критики, як це часто трапляється е, в українському контексті?
Я би трималась осторонь фрази на кшталт «ти не впорався з цим завданням».
Угу. Ти, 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 ти.
Натомість, натомість потрібно сконцентруватись на позитивному боці. Наприклад, я бачу, що ти доклав багато зусиль для виконання цього завдання, але є певні моменти, які ми зараз обговоримо.
You've done a terrific job, but...
Саме так.
<laughs> Супер. А, добре. А скажи, будь ласка, чи існують якісь відмінності у ем, тому, як ти надаєш зворотній зв'язок представникам різних е, країн? Чи, чи є той, кому це легше, з ким легше взаємодіяти і давати цей зворотній зв'язок, і ті, хто сприймають це там дуже особисто?
Насправді заборонено по-різному спілкуватися зі всіма працівниками. Це є досить формальна річ надати зворотній зв'язок. Все фіксується в документі, тому я не вважаю, що потрібно підбирати якісь спеціальні слова до людини. Все має бути стандартизовано і відповідати певній формі, бо на основі цього можуть виникати конфлікти і там шлях straight to court.
Ого, це серйозно. Тобто, е, ключовим правилом, щоб зворотній зв'язок був, е, звучав саме як зворотній зв'язок, а не критика, це усунути I, you і е, сфокусуватися на ситуації, так, на позитивних і негативних е, аспектах там, або результаті, так?
Нас, дійсно, так, на об'єкті роботи, аніж на самому працівнику.
Супер. Отже, сьогодні ми проговорили лише деякі аспекти з бізнес-етикету Сполучених Штатів, який полягає у наступному: бути вчасно, не запізнюватися. Саме для цього існують дві категорії часу в англійській мові – on time і in time. І пам'ятаємо, що time is money. Це вкрай важливо, коли йдеться про взаємодію, про бізнес-взаємодію із американцями. Ми також торкнулися теми подарунків і з'ясували, що дорогі подарунки у бізнес-середовищі Сполучених Штатів є моветоном. Соломія також розповіла про те, як правильно дякувати нашим бізнес-партнерам і вкрай важливо персоналізувати цю подяку і згадати, за що саме ви цінуєте допомогу вашого бізнес-партнера. Ми також обговорили різницю між зворотнім зв'язком і критикою і з'ясували, що найкраще зворотній зв'язок працює тоді, коли ми фокусуємося не на людині, яка, з якою ми співдіємо, а саме на тому, що потребує покращення, не забувши згадати усе хороше, що також сталося завдяки цій людині. І найважливішим це бути прямолінійним, чітко коментувати усе, що ви хочете, усе, що вам не подобається, і робити це максимально прямо, тому що чим менше кучерявих фраз, чудова фраза Соломії, тим е, прозорішою є наша комунікація, і тим меншою є імовірність того, що наші слова потрактують неправильно. Е, І традиційно, щоб не пропустити наступні епізоди каналу МетаМільйон, підпишіться на канал і пам'ятаємо, що разом нам до снаги зростати швидше і звучати гучніше. Канал МетаМільйон. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!